Друзі, мої вітання. Сьогодні будемо рибалити в такому чудовому місці. Приїхали на Чорне море, подивимося, що у нас сьогодні по рибці. Погнали! Місце таке людне, але тут є більш-менш гарні глибини. У нас друга половина дня. Чекаємо сьогодні ставридку ближче до вечора. Ну а що буде ловитися, глянемо. Друзі, оснащення, на яке ловлю, у мене в описі все під відео. Почнемо ми з ультралайта, покидаємо трошки пількірок. Останню рибалку гарно показав себе ось такий і чисто в кольорі фіринка. Так, зараз змонтуємо, покажу монтаж. Покидаємо пількірок і потім переключимося на силікон. Ну, ближче до вечора, звісно, в нас піде вже самодур. Так, ну що, друзі, маємо першу рибку на сьогодні. Ловимо ставриду на самодур або на силікон. Силікон у нас ультралайт, самодур у нас фідер. Місце, де я ловлю каміння, тому друга удочка не зовсім підходить для закиду. Ось так виглядає у нас самодур. Це такий самий популярна моделька попугай. Різні кольори. Він відвідний. Дивіться, як я монтую відвідний. Віртюжок з застібкою. Далі віртюжок, це вже йде сама снасть. Груз от такий на сантиметрах 30. І десь около метра в мене відвідний на флюрі силікончик. Тобто пробуємо, поки на силікон покидаємо трошки. Ну, взагалі чекаємо ближче до вечора і будемо ловити ставридку. Начало по ставрідки є отводний, перша ставрідка, ну і одна, дивіться, одна селедочка. Селедка така теж хорошенька. Вечоріє і буна повна людей. Тобто десь такий час нас починає клювати ставрідка. Погнали? Та скільки ж її мотати?
Хочеш ловити, то треба мотати.
Охренеть.
Далеко, Вань?
Да. Ну.
Длинный поводок. 730 штук. Досі может ставить поводок.
Но она дальше, чем кидает. Но есть.
Тут
Иди сюда.
Тут бомбардир.
Да, Саня, вот такая вот. Надо в 10 приходить. <laughs>
Ночи надо.
Серега, ты тут камень видишь?
Ну, я что-то Ну, тоже клюет нормально.
Да, клюет.
Так, ну що ж, на силикон на кожному закиді в нас пішла ставридка, стемніло, зараз покажу общу обстановочку, що у нас в такий час уже в нас що на морі відбувається.
Тогда даже вот тут бы стоял. Да.
Так, де вона?
А утром их
Чуть стемніло, місця вже не знайдете. Тобто потрібно підходити раніше.
Ты меня? Я тебя.
А то, може, в мене нічого не було? А, ні, сиди. Є, є, є. Я думав, що вібрація твоєї, що.
Вижу, вижу, вижу. Ты исправил.
Тож, друзі, сьогодні чудово працює силікон, відвідний. Чебурашку вже не хотів монтувати. На кожному закиді у нас рибка. Ловлять всі. Вихід гарний. Таєм. Самодур, бачу, теж працює, але на силікон цікавіше.
Не знаю, мы как не придем на Мы сюда попали.
Так, і підсак сама упала.
Ах ты штучка, а?
Ще до вечора далеко кидати не треба, її вже багато скрізь. Так от попробуємо від себе кілька метрів. Да, єсть. Під самим берегом. Все. Точно так же. Від себе. Опа. Ой. Метрів 10 від берега і маленький твіч. Єсть. Як підходить до берега, класно. Менше крутить. Бистріше. Друзі, оборвались. Перемонтуємося. То ловили на відводний. Ставимо чебурашку. Напікаємо силикончик.
Что ж ты такая зараза, а?
І
Санька секретик не ставил?
без вертюшка напрямую прив'язуємо. Далеко кидати не треба, вітру немає.
Я думал, это она тут выплывает, так это я так вот.
Так, стемніє. Ну, кльов саме в розгарі. Єсть.
Чим така по темну хороша пошла. Так, ну що, друзі? Все, наша рибалочка сьогодні. Так, опа. Що у нас там по рибці? Ну, десятка три поймали. Хорош, нормально. Наловили сьогодні ставрідки. Тобто так ми сьогодні гарно провели якийсь час. Ставрідка є. Всім пока. До нових зустрічей.